Як хотіла по тайні написати, то до нас приїжджали в робочу зону, я робила, а як в робочій зоні, то хлопці, ті, що забирали їх до війська, воєнні, що нас охороняли, то приїжджали за продуктами, бо хліб заключені писав, їм пекли, все, брукву, моркву, то все вони забирали на той, ну, де військо є, ну, на іглу. Та й наших хлопців там було. Тож як ми ще з ними познайомили, то вони кажуть, прийде, каже, зробіть, дівчата, чумайдан. То ми їм зробимо чумайдан, стром, і вони заберуть. А ви напишіть, а ми написали отаку пачку тих листів. Бо що нас, ми ще з лагерах, ну, можна такі листи ті писати на раз на рік. А ми, тому я зразу дістала, то я не писала додому Олексюк, бо по вуличному на нас кажуть Кубшин. А там дуже
перевіряли.
Перевіряли. Як перевірили, то Олексюк, Кубишин Марія, чи там Кубишин Степан, то ту поштарі, то всі свої вже були. Як ніс, то вже знав, що від мене той лист. А там, як провіряють десь на пошті, то зараз перекидали і ще й штрафували, ще й на вахту ставили.
Ай-яй-яй.
Не можна. І ми тим хлопцям дамо пачку, а вони кинуть на пошту, на пошту кинуть.
десь там